Боже, як красиво! Ви подивіться, як красиво!
Класика червоний чорний.
Рушник єднання «Цвіт вишиванки» передали з Волині до Рівненщини в рамках міжнародної мистецької акції. Полотно довжиною понад 12 метрів мандрує різними регіонами України та світу. У кожному місті на ньому вишивають орнамент, притаманний регіону. Традиційний візерунок Рівненщини на рушникові вишиватиме майстриня Юлія Гончарова.
Орнамент обрали з традиційних сорочок Сарненського району, тобто така вже найбільш характерна частина для Рівненського Полісся. Задача була для того, щоб не перетиналося ні з Волинню, ні з Житомирщиною, так як в нас схожі техніки і схожі орнаменти. Кольори будуть традиційні для Рівненщини. У нас переважаючий колір вишивки має червоний, доповнення буде чорний колір.
Скільки часу вишиватиме орнамент, Юлія Гончарова ще не знає. Каже, головна мета – відтворити автентичність та красу вишивки нашого регіону.
Техніки теж будуть традиційні для нашого регіону. Це косий хрест, пряма гладь, штапівка. Це все сформується в орнамент, створений восьмикутними зірками. Тобто це буде таке поле з восьмикутними зірками, яке характерне для нашої області.
Волинський візерунок створювала майстриня Людмила Завада. Вишивальниця розповідає, працювала по декілька годин у день, адже потрібно було поєднувати цю роботу з основною у Волинському краєзнавчому музеї. Завершити орнамент їй вдалося за 2 тижні.
Це величезне полотно 12,5 метрів, закручене на такі дві дерев'яні такі фіксуючі палочки. Так? І от я його розгорнула на столику і отак вишивала за столом. Так ніби водячи голкою, ми його взяли з традиційної народної сорочки. От, і ясна річ, що на сорочці він розміщений по одному, тобто рукавчик, так, там смуга уставкова, підуставкова і далі по рукавчику.
Ініціювали створення рушника єднання волонтери благодійного фонду «Цвіт вишиванки» ще 2013 року у Тернополі.
Кожен регіон або держава, або область має 35 сантиметрів. Вже вишили, якщо взяти по областях, то ми вишили Тернопільщину, Івано-Франківщину, Черкащину, Полтавщину. У нас була проблема з Дніпропетровщиною, але ми зійшли з думку з майстрами, що ми вишивали вже Січеславщину. Ми не писали Дніпропетровщину, зараз йде декомунізація.
Вишивку рушника зупиняли через початок війни у 2014-му, потому пандемію COVID-19. Нині на полотні незавершена вишивка кримських татар. Євген Філь каже, обіцяли закінчити візерунок після звільнення Криму.
Ми плануємо, коли на завершенні того рушника видати журнал, який буде Двома мовами. Ми плануємо, щоб цей рушник, щоб кожен рік міг 22 травня бути на батьківщині Шевченка у Каневі.
Після завершення вишивки орнаменту рушник із Рівненщини передадуть на Хмельниччину. Надія Кривко, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.